Мільярд доларів кредитів обклали Укренерго за 5 років. Мільярд доларів, розумієте? Мільярд доларів. Обслуговування цих кредитів в 2020 році було.
Так а щось зробили за цих мільярд доларів? Що ж я де модернізували мережі?
Ні, так це ключове питання. Зараз наглядова рада, не вся, а декілька членів наглядової ради від держави Україна намагаються зрозуміти, куди вони розтренькали ці гроші, розумієте? Мільярд доларів. Мільярд. Так ви думаєте, їм дає іноземна більшість наглядовій раді це зробити? Вона саботує це просто. І там ще один наш державник допомагає іноземцям, бо він там, розумієте, прикурює там. Потім прізвище наберу, назову скоро, вже дуже скоро назову його прізвище, щоб він вже пішов геть звідти, бо відповідати ж треба. Ти ж 6 років в наглядовій раді Укренерго, там повна дупа, і вони всі байки розповідають, наглядова рада, що іноземні, що наші. Як на Нафтогазі, до речі, так само. Тому це абсолютно тупікова ситуація з цими наглядовими радами правління.